За що тебе можуть депортувати з Польщі? Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу та серйозну тему – можливі причини депортації з Польщі для українців. Незалежно від того, чи ви лише плануєте приїзд до Польщі, чи вже перебуваєте тут, знання про те, що може стати причиною для депортації, є надзвичайно важливим для забезпечення вашого легального перебування. Ми розглянемо основні причини, через які можна потрапити під ризик депортації, а також поділимося порадами, як уникнути цих проблем і залишитися в Польщі безпечно. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше і бути впевненим у своїх діях, залишайтеся з нами до кінця. А з вами Маша, і ви на каналі Workport. Тут усе про роботу та життя у Польщі. Отже, які ж основні причини депортації з Польщі? Найпоширеніша ситуація, коли українці перебувають у Польщі на підставі візи або дозволу на проживання, але порушують умови цих документів. Наприклад, перевищують терміни перебування або працюють без дозволу. Друга причина, якщо ви працюєте без відповідного дозволу або порушуєте умови вашого трудового договору. Якщо ви завели вороги, вони можуть поскаржитися на вас і ви отримаєте депорт. Постійні порушення громадського порядку або правил також можуть привести до депортації. Якщо неплатника просто депортують, то це вже можна вважати успіхом, адже нерідко недобросовісні громадяни опиняються за ґратами. Як конкретній особі дізнатися, що їй заборонено в'їзд до Польщі? Якщо не хочеться вникати в суть цього процесу, можна просто спробувати перетнути кордон. Тих, хто перебуває під забороною, прикордонники просто не пропустять. Однак такий спосіб не дуже раціональний, особливо якщо до кордону потрібно подолати ще не одну сотню кілометрів. Є ще один спосіб, який може з'ясувати наявність заборони. Це перевірка наявності свого імені у списках СІС. Для цього треба подати запит у Сірен Польщі. Зробити це можна через інтернет, надіславши листа електронною поштою. Залежно від місця знаходження людини, депортація може бути двох видів. Перше, коли людина підлягає депортації, перебуваючи у Польщі. В такому випадку вона отримує повістку із зазначенням сроків, у яку повинна покинути країну. Найчастіше це відбувається під час перевірок на роботі, коли виявляється, що іноземець не працевлаштований офіційно. Другий, коли людина намагається перетнути кордон. У такому разі їй оформляють депортації за фактом в'їзду чи виїзду. Зазвичай це трапляється при перевищенні термінів перебування в країні. Якщо іноземець підлягає депортації, перебуваючи у Польщі, то розглядом справи і прийняттям рішення займається воєвода. Важливо врахувати, що покинути країну потрібно конкретно у зазначений термін і обов'язково на батьківщині.
Іммігранта. Про те, що робити українцям під час воєнного стану. Депортація українських громадян до країни, що перебуває у стані війни, становить дійсно складний юридичний та гуманітарний виклик для Європейського Союзу. Принцип недопущення примусового повернення. Цей принцип, що визнаний у міжнародному біженському праві, забороняє відправлення людей назад до країн, де їм загрожує переслідування, тортури або інша серйозна шкода. Країни Євросоюзу повинні уважно оцінювати ризики перед депортацією. Перед прийняттям рішення про депортацію необхідно провести індивідуальну оцінку ризиків, враховуючи ситуацію в країні походження та особисті обставини депортованої особи. Особливу увагу слід приділяти захисту вразливих груп населення. У деяких випадках країни Євросоюзу можуть тимчасово призупинити депортацію до країн, що перебувають у стані війни або серйозної гуманітарної кризи. Також варто розглянути альтернативи, такі як тимчасовий притулок або захист біженців. Ще один метод стосується апеляції. Подати її можна протягом двох тижнів з моменту отримання повістки, а крайній термін виїзду може бути через п'ять днів. Тому краще не відкладати подачу заяви про апеляцію на потім, інакше доведеться займатися вирішенням проблем вже з України. А це займе більше часу і зусиль. І варто звернути увагу, що навіть під час депортації особа зберігає певні права, такі як право на недоторканність приватного життя та особисту безпеку. Також існують організації та ресурси, які надають допомогу депортованим особам у процесі їхньої реінтеграції після повернення в країну походження. На який же період забороняють в'їзд? У польському законодавстві взагалі немає чітких тимчасових обмежень на в'їзд. Існують лише крайні періоди – мінімальний і максимальний. У цих рамках і вибирається термін, на який іноземцю буде заборонений в'їзд до Польщі. Рішення з цього приводу приймають польські чиновники і залежить воно від серйозності правопорушення. Основні крайні періоди від півроку до трьох років, від одного року до трьох років, від трьох років до п'яти років. Пам'ятайте, ви завжди можете оскаржити рішення, подав апеляцію, а якщо у вас є можливість, то краще звернутися до адвоката, спеціалізовано на імміграційних питаннях. Адвокат допоможе підготувати апеляцію та представити ваші інтереси в суді. Ну а взагалі просто дотримуйтесь певних правил, і ваше життя <laughs> стане краще. З вами був Workport. Пишіть, друзі, на які теми ще ви хотіли поговорити, і до нових зустрічей!